Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє і присвячуємо це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду мене ви, напевно, впізнали, що це за місцина. Запрошую в коментарях написати, де ми з вами є, а також, якщо маєте бажання, поділитися своїми історіями стосунку з цим місцем. Бо це є Унівська лавра. Сьогоднішня історія про стосунок митрополита Андрея та Унівської лаври. Андрей Шептицький взявся наприкінці 19 століття, а саме в 1898 році взявся відновлювати традиції студійського уставу. В цьому ж році відбулися облечени трьох перших монахів. Тоді були збудовані перша лавра в Скнилові, про це розповім вам в наступних епізодах. Є спогади ієромонаха Аліпія про те, як митрополит Андрей разом з своїм братом здійснювали відновлення монастирів студійського уставу. Це був кінець 19 століття. Прості люди не могли вступити в тодішні монастирі Галичини або не мали достатньо коштів, або не мали освіти, чи не знали ніякого ремесла. Однак по селах групувалися хлопці, які хотіли посвятити себе Богові. І ось такі спільноти зустрів на своєму шляху ще отець-монах Андрей Шептицький та допоміг їм організуватися, дав їм богословське та наукове підґрунтя оцього студійського уставу. Згодом митрополит Андрей і його рідний брат Климентій написали устав відповідно до тих старих студійських правил. І зараз ми продовжуємо ту традицію в нашій лаврі. Продовжуємо пізнавати своє. Дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, поширення. До зустрічі завтра!